Усім привіт! Вітаємо вас у п'ятому випуску телепроєкту «Творці». Кожен сюжет відкриває вам захопливий світ професій.
Так, і сьогодні ми поговоримо про те, які цікаві професії чекали на нас на справжньому святі для дітей від наших партнерів університету короля Данила.
Тож увага на екран! Сюжет про маленьких франківців і День професій.
Привіт! Творці на зв'язку. Готові творити і витворяти разом з нами?
Зараз ми знаходимося в університеті короля Данила на події, де діти і підлітки мають можливість дізнатися більше про світ професії. І ми впевнені, що це буде не тільки цікаво, а й корисно.
Адже тут присутні представники різних професій, які готові поділитися своїм досвідом з молоддю. Давайте й ми дізнаємося більше. Які професії ви вже сьогодні спробували та яка сподобалась найбільше?
Мені найбільше сподобалась професія фітнес-тренер, тому що там було дуже цікаво, і там ми займалися.
Сподобалася професія перукар, бо мені дуже подобається робити зачіски і малювати нігті.
Які навички і якості необхідні для успішної роботи у вашій сфері?
Експертна служба МВС проводить дослідження в більше 27 напрямків. І в кожній сфері є свій напрямок. Наприклад, людина може мати нахил до технічної роботи, є певні види досліджень. Єдина вимога, що потрібна освіта не нижче рівня спеціаліста або магістр. І в подальшому напрямку людина обирає собі напрямок, чи вона хоче проводити експертизи, наприклад, досліджувати зброю, може їй близьке, може їй близько досліджувати вибухівки, також є біологічні дослідження, будівельні дослідження, різні напрямки. Це вже кого що цікавить.
можна проконсультуватися і обрати напрямок досліджень.
Які поради ви би могли надати молоді, яка цікавиться вашою професією?
В першу чергу цікаво розвиватися творчо, ходити на якісь виставки, конкурси, працювати, багато малювати, вивчати колір і, в принципі, більше, більше і розвитку.
Які виклики або перешкоди можуть зустрітися на шляху до успіху у вашій справі?
Дякую за запитання. Ну, виклики в нас бувають різноманітні, починаючи від травм, ДТП, закінчуючи якимись гострими серцево-судинними розладами. Перешкоди, які можуть бути, це коли викликають швидку медичну допомогу, не завжди правильно вказують адресу або місце виклику. Коли не завжди автомобілі пропускають, коли швидку, яка їде з сиреною, з мигалками. Ну і безпосередньо люди на місці, які викликають, вони також повинні знати правила надання першої медичної допомоги. І досить часто буває таке, що коли ми приїжджаємо на виклики, дорослі або діти не завжди можуть до нашого приїзду надавати якусь допомогу, мінімальну хоча б, чи це стосується серцево-легеневої реанімації, чи це вже безпосередньо зупинки кровотечі, чи щось інші.
Які переваги, на вашу думку, має такий захід для молоді?
Я вважаю, що тут дуже багато переваг, адже ми молодь юних талантів вчимо познайомитись з професіями, дізнатися більше про професію, гарно провести час, дізнатися, яким чином заробляти гроші і їх тратити, оскільки в нас є і банк, і магазин, і також, звісно, свято, адже День захисту дітей.
Завдяки організаторам заходу університету короля Данила сьогоднішня подія надала дітям унікальну можливість відчути себе дорослими, обираючи свою майбутню професію.
Було представлено 22 професії, і кожен з маленьких відвідувачів зміг спробувати себе в різних ролях.
Метою організаторів було ознайомити дітей з різними сферами та сприяти вибору майбутньої професії. Дякую їм за такі можливості у нашому місті. А вам дякуємо, що були разом з нами. До зустрічі у наступних сюжетах. Па-па!
Ну дуже цікаво! Це справжній майданчик, де кожна дитина на деякий час змогла стати дорослою та самостійною, отримала трудову книжку, влаштувалася на роботу, заробляла та витрачала гроші на власний розсуд.
Класно, що є такі креативні організатори. А ми переходимо до наступного сюжету, який змогли зняти завдяки нашим партнерам Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Увага на екран!
Спортивний привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з найпопулярніших професій – футболіст. Ми завітали на тренування молодіжної команди Прикарпаття, щоб дізнатися більше про цю професію.
А ще ми матимемо можливість поспілкуватися з тренером та деякими гравцями команди, щоб зрозуміти, що потрібно, щоб стати успішним футболістом. Тож розпочнемо з інтерв'ю з тренером Ігорем Васильовичем.
Пане Ігоре, що, на вашу думку, найважливіше у професії футболіст?
Ну, на мою думку, так як я проіграв професійний футбол, великий футбол, найважливіша професія футболіста – це любити футбол. Якщо є бажання футбол любити, значить, ти будеш займатися, це твоя любима справа буде, і бажання буде ним займатися.
Як ви мотивуєте свою команду до досягнення успіху?
Ну, мотивації різні. Якщо вони займаються футболом, значить, це перш за все це перемога. Любий турнір, люба перемога – це для них велике свято, тим більше для таких дітей, які тільки починають займатися футболом. Ми ще от їздимо по турнірах, вони медалі будуть, їм основне медалі, і це медалі, це мотивація для них, це не кубки, медалі, поїздки. Ну, в нас вже ця команда їздила в Польщу на турнір, хороші досягнення були. Подивитися, як другі команди грають, як люди за кордоном розвиваються в той же футбол, такий, як вони ровесники. Мотивація – це багато, це кожне спілкування з другими командами по Україні, з другими командами за кордоном. Вони десь для себе беруть якісь знання того ж футболу, ті ж фінти, які там вони ще не вміють, а там подивилися, вони вже тут розучують тому. Що мотивації багато, ну і саме основна мотивація – це перемога.
Що б ви порадили дітям, які мріють стати футболістами?
Ну, знову звертаємося до першого питання, так же само. Головне любити футбол і мати бажання ним займатися. Бо багато приходять дітей, які не хочуть в футбол грати, ну десь є нагрузки, є різні вправи, в них не виходить. В дворі один футбол, а терпіння, терпіння, ще терпіння і любити його, щоб вони могли тим займатися. Бо як не буде терпіння, він на одну тренування прийшов, йому важко, він за другу не приходить. А який хоче того бути, діти мають своїх кумирів, вони мають дивитися футбол, вони дивляться то, як там їхній кумир зіграв, як там виходить в нього. Вони десь мають приклад брати з того, і якщо вони дійсно хочуть пов'язати своє життя з футболом, треба мати терпіння і бажання велике.
Як ти вважаєш, які найголовніші риси характеру потрібні, щоб стати успішним футболістом?
Дисциплінованість, тяжкий труд, ну і футбольні якості, дриблінг, там, швидкість.
Як ти реагуєш на стресові ситуації на полі чи поразки команди?
Ми краще починаємо грати і більш усердніше працюємо.
Чи плануєш ти пов'язувати свою кар'єру з футболом?
Так, звичайно, планую, тому що мені дуже подобається грати в футбол. Я від цього отримую задоволення та мені просто подобається футбол.
Футбол – це колективна гра, і без співпраці з товаришами неможливо досягти успіху. Тож потрібно мати силу волі та вміти працювати в команді.
Також, як і у будь-якій професії, тут потрібно бути відданим і готовим працювати наполегливо над своїми навичками. І завжди прагнути до кращого і не зупинятися. На завершення ми хочемо подякувати Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради за підтримку нашого проекту.
Та, звісно, дякуємо тренеру та гравцям команди за відверті відповіді та за відданість своєму спорту. Нехай ця програма надихне багатьох молодих людей досягати своїх мрій навіть у найскладніших обставинах.
До нових зустрічей і не забувайте залишатися творцями свого власного успіху. Па-па!
Футболіст це професія, де вміння, стійкість, командна праця грають найважливішу роль, так само, як і у нашій знімальній команді. Тож ми маємо ще багато чого вам показати і назнімати.
А от і наступний сюжет про дуже смачну професію, яка вимагає майстерності та уваги до деталей. Дивимось!
Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося про дуже цікаву професію сушиста. Як ви уявляєте собі цю професію?
Сушисти готують смачні страви японської кухні, особливо суші і сашимі. Ми з Каріною вирушимо у школу, де навчають мистецтва кулінарії, і побачимо, як відбувається процес приготування суш.
Адже для того, щоб стати сушистом, потрібно вивчити техніку правильного різання риби та роботи з рисом. Тому ми дуже хочемо познайомитись з таким професіоналом. Йдемо!
Японська кухня відома своєю неповторною смаковою гармонією та естетикою подачі. Саме сьогодні ми зрозуміємо більше про цю культуру їжі.
Вітаю, пані Олександра. Що вас найбільше приваблює у приготуванні японських страв?
Найбільше мені все-таки подобається сам процес приготування, як відбувається, тому що, власне, через це я цю справу і полюбила так сильно.
Розкажіть нам і нашим глядачам, чи складно готувати суші?
Загалом, якщо ви не маєте абсолютно ніяких навиків в цьому процесі, то, звичайно, потрібно, це складно з самого початку готувати. Але якщо ви маєте бажання, ви хочете цього навчитися, то це зробити дуже легко і швидко.
Чи важко навчати інших готувати японську кухню?
Звичайно, в цьому є деяка складність, тому що для цього потрібно мати неабияке терпіння, вміти це робити, вміти пояснити так, щоб людина зрозуміла, що саме вона зробила неправильно, допомогти їй впоратись з цим. Але це досить мені подобається, тому я, власне, цим так довго і займаюся.
Чи можна назвати суші здоровою стравою?
Загалом так, можна це назвати здоровою стравою, тому що більшість інгредієнтів мають досить багато в собі корисних речовин, амінокислот, мінералів, за рахунок чого людині для організму дається багато корисних речовин. Тому, але все одно зловживати, як і будь-якою іншою стравою, не можна. Тобто кожен день їсти це все-таки не на користь буде.
Ми знаємо, що у кожній професії головне любити те, що робиш, і прагнути до найкращого результату. Пані Олександра, ви навчаєте, практикують шефів-любителів, а самі продовжуєте навчання?
Так, звичайно, в будь-якій професії потрібно постійно вдосконалювати свої навики, навчатись новому, пробувати, робити щось так, що ти ніколи не робив. Тому, на жаль, в Україні досить мало інформації, там просто в інтернеті навіть знайти з приводу японської кухні, японських ролів тим більше. Тому я мушу постійно дивитися японські, там ті самі YouTube-канали, японські сайти, це все перекладати, сидіти з Google-перекладачем, тому що японської, на жаль, не знаю. Це важко, але це того варто, тому що постійно дізнаватися щось нове, за рахунок цього я хочу цим далі займатися, щоб не стояти на місці.
Дякую за цікаву розмову. Тепер ми з Каріною підемо пробувати ваші смачні страви.
Для всіх кулінарів найважливішим є якість та свіжість інгредієнтів, але техніка різання та складання ролів нашого сушиста Олександри також грає важливу роль для створення ідеальних смакових поєднань.
Класно, що у нашому місті є така школа. Цікаво, а чи змогла я б створити свою авторську страву?
Якщо навчатися у таких професіоналів, то, думаю, точно вийде, адже це дійсно смачно.
Ми дуже задоволені, що змогли дізнатись більше про цю професію, і дуже раді, що можемо поділитись цією пригодою разом з вами, нашими глядачами.
Всі професії дуже різні, але в кожній з них потрібна справжня майстерність і пристрасть до своєї справи.
Ми, ведучі та журналісти, любимо те, що творимо для вас, але завжди навчаємось, щоб ставати ще кращими.
І вам бажаємо прагнути досягати нових висот, адже ваші можливості безмежні. Творіть і не забувайте ставити свої вподобайки у наших соціальних мережах проєкту «Творці». Па-па!